Українські військові отримали початкову партію нових ударних та сучасних безпілотників. Про це свідчать нещодавно опубліковані фото компанією-виробником. Це далекобійний безпілотник «Камікадзе». Розробник заявляє, що дальність польоту становить 750 кг, маса корисного навантаження 32 кг. Дрон можна запускати з короткої злітної смуги або з катапульти. Наразі компанія має початкову виробничу потужність у 100 одиниць на місяць. Однак у перспективі вона планує збирати мінімум 500 таких дронів «Камікадзе» на місяць. Українська оборонна промисловість вийшла на темпи виробництва 6 самохідних гаубиць «Богдана» на місяць. Про це нещодавно повідомив президент у соцмережах. Минулого тижня керівник української компанії, що є субпідрядником у виробництві цих САУ, також підтвердив серійний випуск «Богдан» та розкрив низку деталей. Так, стало відомо, що українські самохідні гаубиці випускаються паралельно у кількох модифікаціях для збільшення обсягів партії. Крім того, виробник також розробляє ще декілька версій САУ на додачу до них. Українські військові все частіше починають отримувати українські танки Т-64БВ у модифікації зразка 2022 року. У соціальних мережах з'явилися кадри з танковим підрозділом модифікованих машин. На нових оприлюднених кадрах показано проїзд 6 модернізованих бойових одиниць у складі двох танкових взводів. Модернізація привнесла у конструкцію ряд покращень та заміну частини старих систем на сучасні. Машина отримала цифрову панель для механіка водія танку, сучасну цифрову радіостанцію, пристрій супутникової навігації, новий приціл навідника та додатковий бронезахист. Україна може мати на озброєнні версію вітчизняної протикорабельної ракети для ударів по наземних цілях. Таку інформацію виданню Warzone нещодавно повідомив представник українського оборонного відомства. Дальність модифікованої ракети становить 400 км, водночас корисне навантаження 350 кг. Для порівняння, у протикорабельної версії ракета може нищити цілі на відстані до 300 км і має бойову частину 150 кг. Українська оборонна промисловість, попри знаходження під постійними далекобійними ударами, змогла не лише зберегти виробництво озброєння і кратно збільшити його кількість. Відносно більш конкретних цифр щодо виробництва озброєння, міністр з питань стратегічних галузей промисловості на брифінгу навів цілий ряд цифр щодо виробництва бронетехніки і ПТРК.
Зараз у сфері оборонно-промислового комплексу 4 з 5 компаній приватні, а загалом у сфері ОПК працює 300 тисяч робітників. У Міністерстві оборони України повідомили про прийняття на озброєння та допуску до експлуатації у Збройних силах України більш ніж 400 зразків озброєння та військової техніки, понад 250 – це саме українські розробки. Серед українських зразків найбільшими категоріями були БПЛА 29%, бронетехніка 7%, РЕБ 6%, а наземні роботизовані системи 3%. Служба безпеки України розмістила нагадування про збір коштів на БПЛА під назвою «Морок», який має дальність польоту 800 км. Загалом планується створити 33 таких засобів. Один такий БПЛА приблизно коштує 50 тисяч доларів. Аеродинамічна форма дрона доволі дивна, бо попри те, що нагадує схему качка, у дрона немає переднього горизонтального оперення, але є кіль. Оборонно-промисловий комплекс України розробив баражуючі боєприпаси оперативно-стратегічного рівня «Рубака». В Українському головному управлінні розвідки розповіли, що їх вже використовують. Баражуючий боєприпас оперативно-стратегічного рівня «Рубака» здатен долати відстань у 500 кілометрів. Апарат виготовляє засекречена українська оборонна компанія. Безпілотний літальний апарат створений по типу літаюче крило та має двигун у передній частині. Запускається за допомогою катапульти. Один такий БПЛА коштує 550 тисяч гривень. Волонтер Сергій Притула показав вітчизняні дрони «Камікадзе» «Бобер». Дальність польоту цих дронів становить 1000 кілометрів. Вартість одного дрона 4 мільйона гривень. Для Сил оборони України за кошти благодійного фонду було закуплено 50 таких дронів. Дрон побудований за аеродинамічною схемою «Качка», що забезпечує ефективне керування по тангажу. Така схема може допомагати дрону ефективно змінювати свою висоту для проходження зон протиповітряної оборони або для зміни цілі. Український дрон «Кобра» почали виготовляти серійно. Про це повідомили в армії дронів. Зазначається, що собівартість «Кобри» становить близько 2000 доларів, що дешевше за закордонні або українські аналоги. Для здешевлення виробництва розробники вирішили використати метал, а не композитні матеріали. Дальність польоту цього БПЛА 300 км, вантажопідйомність 15 кг. Українська оборонна промисловість в грудні виготовила приблизно 50 тисяч FPV-дронів. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. Навіть за нинішніх темпів виробництва українська промисловість зможе випустити у наступному році 600 тисяч FPV-дронів або навіть більше.
Наразі українські військові використовують саморобні боєприпаси до цих дронів, а також і зразки, виготовлені українським оборонним комплексом. Військово-промисловий комплекс України на даний момент створив одразу три варіанти морських дронів на базі відомого зразка Магура В5. Якщо до цього було відомо лише про катер «Камікадзе», то тепер і про варіант морського дрона для дистанційної постановки мін та патрульну платформу для виконання чисто розвідувальних завдань. Нагадаємо, що в цьому році українські оператори морських дронів провели кілька десятків операцій з використанням нових українських дронів. Служба безпеки України використовує для спецоперації у Чорному морі ударні морські дрони «Мамай». Про розробку цих надводних дронів СБУ розповіли вперше. «Мамай» наразі є найшвидшим об'єктом у Чорному морі та може розганятися до 110 км на годину. При цьому у СБУ також використовують інші ударні морські дрони. Зазвичай вага бойової частини українських морських дронів 450 кг, але є дрони з бойовою частиною вагою 850 кг. Ці дрони є результатом місяців розробки. Міністр цифрової трансформації повідомив, що українська наземна роботизована платформа під назвою «Ретел-С» пройшла успішні польові випробування і запущена у серійне виробництво. Нова роботизована платформа «Ретел-С» – це наземний робот-камікадзе, призначений для знищення різних цілей, передусім ворожої бронетехніки. Максимальна швидкість українського робота становить 24 км на годину, дальність використання 6 км, а тривалість роботи без підзарядки до 2 годин. Українські військові використовують вітчизняний наземний бойовий дрон, який озброєний великокаліберним кулеметом. Про це нещодавно повідомив міністр цифрової трансформації. Як він зазначив, це революційний продукт від українських інженерів, який допомагає зберегти найцінніше життя наших військових. Корисне навантаження до 400 кг, на дрон встановили бойовий модуль «Шабля М2». Українська компанія передала військовим вже понад 1000 мінометів різного калібру. Про це нещодавно повідомив генеральний директор компанії. Зараз компанія працює над збільшенням виробництва. Компанія випускає лінійку мінометів із 2017 року, зокрема різних калібрів 82, 120 та 60 мм. 120-мм міномет компанії єдиний серед мінометів українських виробників, який взято на озброєння. Сили оборони застосовують нову версію протитанкового ракетного комплексу «Скіф-М», також відомого в Збройних силах як «Стугна». Про це на польській оборонній виставці повідомив представник української компанії.
Комплекс отримав новий полегшений пульт дистанційного керування з новими, більш комфортними органами управління польотом ракети. Також ПТРК отримав новий модуль прицілювання та наведення. Українська оборонна промисловість вийшла на серійне виробництво ударних дронів дальнього радіуса дії. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості. За словами міністра, наразі українська оборонна галузь вийшла на серійне виробництво десятків дронів «Камікадзе» на місяць. Він зазначив, що це дрони нового зразка. Інтенсивний ріст міністр пояснює успішну інтеграцію бізнесу з державним концерном «Укроборонпромом», в рамках якої держава підтримує приватних виробників. Танкісти 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка використовують вітчизняні протитанкові керовані ракети «Комбат». На кадрах, які були опубліковані у соціальних мережах, показано заряджання керованої ракети у танку Т-64БМ2. «Комбат» – це українська керована протитанкова ракета, яка запускається з гладкоствольної гармати. Головне призначення ракети «Комбат» – це боротьба з танками, гелікоптерами та іншими добре захищеними цілями на відстані до 5000 метрів. Міністерство оборони України допустило до експлуатації у військах нові зразки вітчизняних комплексів РЕБ, які призначені для протидії БПЛА. Про це повідомив заступник міністра оборони. Оборонне відомство спільно з Генштабом Збройних сил України завершило тестування розроблених вітчизняними підприємствами тактичних засобів радіоперешкод для протидії баражуючим боєприпасам та FPV-дронам. Під час випробувань системи підтвердили свої тактико-технічні характеристики в умовах застосування, наближених до бойових. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.